Сьогодні познайомимо вас з навчально-науковим інститутом агроекології та землеустрою НУВГП. Варто зауважити, що створений він у 2013 році на базі факультетів екології та природокористування і землеустрою та геоінформатики. Враховуючи високий рівень організації навчального процесу, інститут готує фахівців, здатних вирішувати проблеми екології та природокористування, здійснювати моніторинг об'єктів довкілля, розробляти науково обґрунтовані проєкти землеустрою з раціональної організації території.
Сьогодні в інституті навчається близько 1000 студентів таких спеціальностей, як екологія, технології захисту навколишнього середовища, агрономія, водні біоресурси та аквакультура, геодезії та землеустрою, готельно-ресторанної справи та туризму. Ці спеціальності обслуговують висококваліфіковані викладачі та професіонали своєї справи, котрі під час навчання застосовують інноваційні методи навчання, що дозволяє формувати висококваліфікованого конкурентного фахівця, котрий затребуваний на нашому ринку. І майбуття говорить про те, що спеціалісти даних спеціальностей в повоєнному відновленні України, застосуванні європейських стандартів будуть потрібні для нашої держави та, відповідно, для Європи, для реалізації всіх основних стратегічних цілей як регіону, так і, відповідно, держави. На освітньому рівні бакалавра ведемо підготовку за освітніми програмами, такими як екологія, технології захисту навколишнього середовища, агрохімія та агрогрунтознавство, на спеціальності геодезія та землеустрій за двома освітніми програмами геоінформаційні технології та системи, землеустрій та кадастр. Галузь знань аграрне виробництво представлене спеціальністю водні біоресурси та аквакультури і, відповідно, освітня програма охорона відтворення та раціональне використання водних біоресурсів. Магістерська підготовка дозволяє сьогодні формувати фахівців в різних напрямках, зокрема у лісовому господарстві відповідною освітньою програмою «Лісове господарство», у сфері геодезії та землеустрою, у сфері екології, технології захисту навколишнього середовища, агрономії, водних біоресурсів. Освітній процес забезпечений відповідними спеціалізованими аудиторіями, та лабораторіями, оснащеними сучасними приладами та обладнанням. Під час освітнього процесу залучені практики-виробничники, котрі дозволяють студентам ознайомлюватися з новими інноваційними технологіями у відповідних галузях.
Не секрет, що аграрний сектор є локомотивом розвитку економіки України, а одним з найважливіших спеціалістів у сфері сільського господарства є агроном. І якщо раніше існував стереотип, що агроном займається непрестижною роботою в бруді та ще й за невисоку зарплату, то наразі це одні з найбільш затребуваних та високооплачуваних фахівців на ринку праці.
Агрономія – це спеціальність, яка забезпечує базові потреби людства, безпосередньо потребу в харчуванні. І якщо ви зацікавлені в такій роботі, яка буде поєднувати баланс фізичної і розумової активності, в такій роботі, яка буде забезпечувати базову потребу людства в харчуванні, і бажаєте розвиватися в цьому напрямку, хочете працювати і на свіжому повітрі, і в офісі, то спеціальність агрономія ідеально для вас підходить. Агрономів ми готуємо на трьох рівнях акредитації – це бакалавр, магістр та доктор філософії. Класичного агронома-бакалавра ми готуємо на першому рівні. В магістратурі наші агрономи мають можливість обрати спеціалізацію або агрономія прецизійного землеробства, або агрономія органічного виробництва. І в докторантурі агрономи у нас більше спеціалізуються на ґрунтознавстві та агрохімії і на технологіях захищеного ґрунту, зокрема на аквапоніці і гідропоніці. Основа польової агрономії – це ґрунти. Тому при підготовці агрономів ми приділяємо дуже багато уваги вивченню ґрунтів. Тому при підготовці агрономів ми приділяємо багато уваги вивченню ґрунтів. І починаємо вивчати ґрунти в аудиторних умовах із ґрунтових профілів. Пізніше студенти проходять практику і бачать, розкопують ці ґрунтові профілі в польових умовах, таким чином впізнаючи обличчя ґрунту і розуміючи, що це за ґрунт, які він має проблеми. І таким чином, навіть без аналізу, студент, випустившись в бакалавраті, уже має уявлення, що потрібно робити з ґрунтами для того, щоб отримувати високу врожайність сільськогосподарських культур. Крім того, ми приділяємо багато уваги і тепличним технологіям, технології гідропоніки та аквапоніки. Для цього маємо лабораторію аквапоніки та циклічних водних агроекосистем, де вивчаємо ці технології.
Варто зауважити, що для реалізації практичних навичок здобувачів освіти філії кафедри знаходяться на провідних агропідприємствах нашої області.
Це органічне підприємство «Деденсагро», підприємство, яке впроваджує технології прецизійного землеробства «Західагропром» і Науково-дослідна установа Інститут сільського господарства Західного Полісся Національної академії аграрних наук, з яким ми співпрацюємо із дня заснування спеціальності агрономія.
Також студенти мають можливість стажуватися за кордоном.
Нам вдалося налагодити грантову діяльність, і завдяки цьому наші студенти мають можливість проходити стажування в університеті Вайнштефан Трісдорф в Німеччині і також в університеті Ньюкасла. І вже маємо перших 12 студентів, які пройшли стажування в Німеччині, і перших трьох студентів, які проходять стажування в університеті Ньюкасла у Великобританії. Крім того, ще співпрацюємо з університетом природничих наук Норвегії, де студенти також мали можливість стажуватися.
На сьогоднішній день фахівці з екології є затребуваними у всіх галузях господарської діяльності та є основними спеціалістами, які оцінюють ступінь впливу різних видів діяльності на навколишнє середовище та визначають напрями їх зменшення. Саме від них залежить якість нашого майбутнього та середовища, в якому ми живемо.
Кафедра екології, технологій захисту навколишнього середовища та лісового господарства є унікальним освітнім простором, де студенти отримують знання та навички, необхідні для вирішення актуальних проблем, пов'язаних з впливом людини на природу, а також розробкою стійких методів ведення лісового господарства. Однією з ключових особливостей навчання наших студентів є наголос на міждисциплінарному підході. Студенти вивчають як основи біосферних процесів і циклів, так і вимоги до проведення екологічних експертиз, законодавство та нормативи, принципи та втілення технологій, що сприяють сталому розвитку та екологічній безпеці. Ще однією важливою рисою навчання на кафедрі є активне використання практичних занять та польових досліджень. Студенти мають можливість брати участь в експедиціях, проводити моніторинг об'єктів навколишнього середовища, долучатись до регіональних природоохоронних проєктів. Активно впроваджуються інноваційні методи навчання, використання сучасних інформаційних технологій, геоінформаційних систем та моделювання екологічних процесів, що є важливим для успішної майбутньої кар'єри. Ми приділяємо увагу взаємодії з індустрією та науковими організаціями. Студенти мають змогу проходити стажування, практику у виробничих лабораторіях, а також брати участь у наукових дослідженнях. Це сприяє формуванню практичного досвіду та зміцненню зв'язків із професійною спільнотою. Таким чином, навчання за спеціальностями 101 екологія, 183 технології захисту навколишнього середовища та 205 лісове господарство надає студентам унікальну можливість не лише здобути фундаментальні знання, а й активно застосовувати їх на практиці для вирішення існуючих проблем, пов'язаних із підтриманням екологічної стійкості.
Кафедра геодезії та картографії є однією з найстаріших в університеті. І це не випадково, адже законодавство України вимагає обов'язкового оформлення геодезичної документації для окремих видів забудови, особливо виробничо-технічного призначення і, звичайно, багатоповерхового житлового будівництва. Що стосується геодезії і картографії в масштабах держави, то вона має фундаментальне значення.
Всі процеси, які супроводжують будівництво навіть в мирний час, вони потребують саме таких фахівців, і геодезія – це той базис, на якому будується розвиток і економіки, і розвиток територій. Без геодезії неможливо не побудувати, не запланувати без топографічних карт і планів. Кафедра обладнана інструментарієм та програмним забезпеченням, яке є, в принципі, одне із найкращих в Рівненській області. Сюди слід віднести як системи навігаційні, високоточні позиціонування, так і електронні тахіометри, електронні теодоліти, комплекти безпілотних літальних апаратів, які ми обробляємо на спеціалізованих фотограметричних станціях. Навчання в нас гармонійно поєднується з практичною підготовкою. Студенти мають великий обсяг навчальних практик, які проходять в основному влітку, і студенти вивчають і працюють саме з цим обладнанням. Слід також сказати, що сфера застосування цього обладнання, вона включає в себе не тільки навчальний процес, але також сумісно з студентами старших курсів нам вдається проводити і виконувати науково-дослідні роботи, а також виробничі роботи, зважаючи на те, що більша частина викладачів кафедри є сертифікованими фахівцями в цій сфері, і тому обсяг робіт для виробництва виконується досить значний. Крім того, велику увагу кафедра на сьогоднішній день приділяє напрямку геоінформаційних систем, роботи з геопросторовими даними, підготовки геопросторових даних як для земельного кадастру, так і для містобудівного кадастру, що є досить сучасним трендом і сучасним викликом на ринку праці.
На даний час, коли на багатьох внутрішніх водоймах здійснюється комплексне використання водних ресурсів, необхідно зберегти й примножити запаси цінних видів риб шляхом їх ефективного відтворення. Однією зі складових вирішення цього питання є наявність на рибогосподарських підприємствах висококваліфікованих фахівців в галузі рибництва, охорони та відтворення біоресурсів, які могли б розробляти і здійснювати науково обґрунтовані комплексні програми по підвищенню ефективності ведення рибогосподарської діяльності. Саме таких фахівців готують на базі навчально-наукового інституту агроекології та землеустрою НУВГП. Спеціальність – водні біоресурси та аквакультура.
Наші студенти на бакалаврському рівні навчання вивчають такі дисципліни, як годівля риб, технологія переробки риби, селекція та розведення риб, гідробіологія, гідроботаніка. Вони мають широке поняття про годівлю риб, раціон риб, як утримувати рибогосподарські підприємства, як займатися правильно індустріальним рибництвом, також марикультурою. Наші студенти в післявоєнні роки можуть відроджувати ставові господарства, займатися розведенням червоної риби, форелі, займатися ставовим рибництвом, яке є безпосередньо продуктом харчування нашого населення.
Безперечно, напрямком, який завжди буде актуальним, є фізика та хімія. Тож в університеті створено цілий навчально-науково-лабораторний комплекс кафедри хімії та фізики, який включає лекційні аудиторії, навчальні лабораторії, науково-дослідницькі лабораторії, склад хімічних реактивів, що оснащені сучасним комп'ютерним забезпеченням, оргтехнікою, приладами та обладнанням. Перспективним напрямком підготовки студентів інституту є туризм та готельно-ресторанна справа, адже не випадково кажуть, що лише про ту людину, яка подорожує, можна сказати, що вона по-справжньому багата, бо вона не просто відвідує різні країни і культури, а й змінює себе, трансформується, відкривається новому і пізнає світ. Тож, обравши такий напрямок навчання, як туризм та готельно-ресторанна справа, точно не прогадаєте.
Ви вже знаєте нашу спеціальність ще з початку свого народження. Своє життя ви провели в якихось виходах, десь ви були в лісі. Це туризм. Ви відпочивали в готелях, ви були в кафе, в ресторанах своїми батьками. Це наша готельно-ресторанна справа. Наша кафедра туризму та готельно-ресторанної справи представляє вам дві спеціальності. Спеціальність туризм і рекреація і спеціальність готельно-ресторанна справа. Любе бажання ви зможете задовольнити своїм друзям, сусідям, знайомим, незнайомим навіть. І ви будете кращими. Поступайте до нас наші спеціальності 241 готельно-ресторанна справа і 242 туризм.
Студентське життя – це не лише про навчання, адже улюбленими спогадами кожного студента є яскраве дозвілля.
Наш інститут готує не тільки висококваліфікованих фахівців, але й сильні, гармонійно розвинуті особистості. Для цього у нас є широкі можливості заняття спортом, культурною діяльністю. Наші студенти широко залучені у волонтерство та інші види діяльності.
Окрім навчання, у нас проходять такі цікаві заходи, як конкурси краси «Золота осінь», покази фільмів, а також вечори, на яких ми граємо в ігри, співаємо пісні. Поєднання навчання з такими заходами дає змогу знайти себе в новому колективі університету та знайти більше друзів.
Наш ННІАЗ – це вищий клас, тож мерщій вступай до нас.